Пані та панове, короче. Сьогодні дуже важлива тема. Тема. Чому? Тому що це тема Конституції. Конституції України, як головного органу, головної книги, який зараз є в нашій країні. Конституція встановлює принципи правової держави, гарантує захист права людини, наших громадян, визначає статус регіонів і забезпечує принципи взаємодії, в общем, в Україні. И еще, ну, все наслышаны про там французскую конституцию, когда там Великая французская революция, и они создавали свою конституцию. Про американскую конституцию тоже все наслышаны. Но стоит не забывать також і про нашу державну. Чому? Ну, как минимум, тому що вона була самая первая. О, так там. Ну и, в принципе, это наша держава. Так. Да. Продолжаем, да, конференцию. Так себе. Передаю слово нашим ведущим.
П'ятого квітня одна тисяча сімсот десятого року у місті Бендери гетьман Пилип Орлик разом з козацькою старшиною урочисто проголосив договори і постановлення прав і вольностей Війська Запорозького. Цей історичний документ, відомий як Перша Конституція України, став знаменним кроком у розвитку української державності та правової думки.
Конституція Пилипа Орлика складається з шістнадцяти статей, що окреслювали політичний устрій Гетьманщини, права та обов'язки гетьмана, старшини, козаків та посполитих. Вона ґрунтувалася на принципах демократії, законності та справедливості. Одним із ключових принципів Конституції було верховенство права. Вона проголошувала, що гетьманська влада не є абсолютною, а підпорядковується законам, прийнятим козацькою радою. Гетьман обирався на раді вільним голосуванням і мав присягати на вірність Конституції.
Чи правда, що Україна була першою державою в Європі, у якої з'явилася своя конституція, і хто був її автором? Що це дало суспільству і як змінився устрій та життя держави після її проголошення?
За часів Гетьманщини та українського козацтва сталося чимало значних змін в історії України. Гадяцький та Зборівські договори, скликання Переяславської ради, похід у західноруські землі. Але однією із важливіших подій по праву можна вважати створення першої Конституції України. Наше козацтво вміло не тільки шабляю махати та з рушниць стріляти, а ще й діло робити. Хоча деякі історики і спростовують факт нашого конституційного первенства, але конституціями в інших європейських державах на той час і не пахло. Історія була така. В місті Бендери, яке зараз є у складі Молдови, а тоді було у складі Османської імперії, був затверджений договір Пакти Конституції законів і вольностей війська Запорозького. Зараз документ має назву Конституція Орлика, бо саме гетьман Пилип Орлик був її родоначальником. А затверджено було цей документ п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. В документі значилося, як саме голова держави, гетьман, мав правити Україною, а також як саме держава має функціонувати. Він містив обмеження гетьманських прерогатив, збереження статусу запорожців і боротьбу за політичне та церковне відокремлення України від Росії. Сприяла створенню нового документа поразка попередника Орлика гетьмана Івана Мазепи. Програвши Петру Першому у битві під Полтавою, Мазепа рятувався від московської армії на території Османської імперії. Невдовзі там, на чужині, він і помер, не витримавши потрясінь. Пилип Орлик був у Мазепи генеральним писарем і вів справи гетьманського уряду. Також був його довіреною особою та мав повагу серед старшин. Тож цілком логічно, що саме він був обраний новим гетьманом. А оскільки попередній документ, який регулював вибори гетьмана, не зберігся, виникла необхідність в новому документі. Так з'явилася нова Конституція-договір Пилипа Орлика, яка й була офіційно визнана першою українською конституцією. Від попереднього договору новий відрізнявся рядом положень, де рішення приймала Генеральна Рада, як зараз є у сучасному парламенті. Збиралася і працювала вона сесійно, тричі на рік, у січні на Різдво, у квітні на Великдень та у жовтні на Покрову. Слід зазначити, що оновлений документ перш за все свідчив про політичну зрілість козацької держави. Генеральна Рада оговорювала питання безпеки держави, спільного блага та інші громадські справи. Рішення приймали голосуванням. Гетьман мав найвищу владу, але згідно Конституції не мав права розпоряджатися майном держави без узгодження з Радою. То був унікальний документ історичного значення, який з договору став Конституцією. Бо на формальному рівні було зафіксовано розподіл прав та обов'язків між гетьманом і козацьким народом. Козаки були народом норовистим, тож Конституція заохочувала до стриманого порядку їх початкову самоврядність. Документ складався із преамбули та шістнадцяти параграфів, що творили основи нового демократичного устрою Гетьманщини. Преамбула зазначала, що Московія, як сусідня держава, усіляко допомагає Гетьманщині. При цьому зберігаються вольності козаків. Також Гетьманщина зберігає добрі сусідські відносини з Кримським ханством, як зазначає третій параграф. Конституція також охопила і питання православної віри, і організацію торгівлі та податкової системи, і права селян, купців та міщан. Не обійшлось і без встановлення покарання за злочин генералів, полковників та інших військових осіб, як свідчить сьомий параграф Конституції. Слід звернути увагу на те, що сам Орлик навряд міг створити такий документ від початку до кінця. Є вказівки на те, що у Конституцію були закладені також думки самого Мазепи, який, маючи довіру до свого генерального писаря, котрим був Орлик, щедро ділився з ним своїми ідеями. Сучасна історія зберігає пам'ять про Пилипа Орлика як про автора першої конституції демократичного суспільства. Цим документом вперше в Європі було обґрунтовано можливість існування парламентської демократичної республіки. Тим самим було оголошено, що українська еліта бажала жити за своїми законами та звичаями, усвідомлюючи себе окремим вільним народом.
Даніл.
Так, я бачу. Конституція також гарантувала права та свободи козаків та посполитих. Вона закріплювала свободу віросповідання, право на володіння землею, право на освіту та право на справедливий суд. Важливим аспектом Конституції Орлика було законодавство. Воно передбачало створення двопалатного парламенту – Генеральної ради, що складалася з генеральної старшини та представників від козацьких полків. Генеральна рада мала право приймати закони, контролювати діяльність гетьмана та укладати міжнародні договори.
Конституція Пилипа Орлика мала значний вплив на розвиток української політичної та правової думки. Її принципи лягли в основу Конституції Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Історичне значення Конституції Пилипа Орлика. Перший український конституційний акт. Цей документ став першою спробою кодифікувати закони та принципи, що регулювали життя Української козацької держави. Втілення демократичних принципів. Конституція проголосила верховенство права, свободу віросповідання, право на освіту та інші основоположні права та свободи. Вплив на українську державність. Принципи, закладені в Конституції Орлика, лягли в основу української правової та політичної думки, а також вплинули на розвиток української державності в двадцятих-двадцять перших століттях.
Світове значення Конституції Пилипа Орлика – важливий пам'ятник політичної та правової думки. Цей документ визначив світовою спільнотою як значний внесок у розвиток демократії та права. Внесок у європейську правову культуру. Конституція Орлика свідчить про високий рівень розвитку української правової культури та її органічний зв'язок з європейськими правовими традиціями.
Сучасне значення Конституції Пилипа Орлика. Символ української державності. Цей документ є символом прагнення українського народу до самостійності, демократії та верховенства права. Джерело натхнення для сучасних українців. Конституція Орлика надихає українців на розбудову демократичної, правової та справедливої держави.
Висновок. Перша Конституція України – це не лише історичний документ, але й живий символ української державності та прагнення українського народу до свободи, демократії та справедливості. Її принципи й досі актуальні й слугують джерелом натхнення для розбудови сучасної української держави.
На цьому все.